І на цю тему ми продовжимо її обговорювати, зокрема з нашою наступною гостею. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Я вітаю вас.
Вітаю.
От щойно.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір вам. Щойно Руслан Стефанчук в спілкуванні з журналістами зазначив, що мають бути чіткі строки, чіткі дії від наших партнерів і розуміння того, що буде покроково відбуватися, але не колись там, а вже тепер і зараз, як то кажуть. І от в цьому контексті завтра президент має представити план перемоги на засіданні Ради Європи. Чи відомо вам, якою може бути реакція, які наші очікування, наскільки наші європейські, принаймні, партнери можуть бути мобільними, швидкими в прийнятті цих самих рішень?
Вітаю, це дуже важливий акцент, який би хотіла зробити, що це план перемоги України, це не план партнерів або для партнерів. Ми вже неодноразово чули в своїй країні, але безумовно за її межами, про те, що це не лише війна на знищення України, але війна проти всього демократичного світу, проти цінностей, взагалі основ міжнародного права. Тому, звичайно, і відсіч цій агресії має бути колективна, і вона має бути багаторівнева. Тому, відповідно, коли президент представляв план перемоги, який складається з 5 пунктів, про які всі чули, я б хотіла звернути увагу, що мова йшла про те, що це комплекс завдань, які мають бути реалізовані спільно, нерозривно і в дуже короткочасній перспективі з тим, щоб посилити саме Україну. Мова йде про те, що ми презюмуємо, що Україна спроможна захистити, спроможна дати відсіч агресії, спроможна освоювати нові техніки і спроможності прямо на полі бою, а також довела свою політичну, скажімо, дорослість і спроможність на європейській геополітичній арені. Тому комплекс цих завдань має бути реалізований із залученням партнерів, з розумінням того, що Україна виконує свою частину домашнього завдання, і ми маємо створити сьогодні політичний, дипломатичний і військовий елемент сили єдності, яка дозволить нам чинити політичний перший тиск на Російську Федерацію. Звичайно, в плані є військові компоненти, є політичні компоненти, і завтра буде нагода поспілкуватись з усіма лідерами Європейського Союзу, які також в переважній більшості є членами НАТО, щодо певних пунктів плану. Так само я хочу звернути увагу, що в Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони, яка буде вже розглядати конкретні рішення в рамках воєнних елементів пункту плану. Буквально нещодавно завершилась розмова президента України з президентом Сполучених Штатів, за результатами якої вже певні доручення підуть і нашому міністру оборони, і секретарю оборони Остіну. Тому ми говоримо не лише про план, який анонсований Україні і проговорений з партнерами. Це план, який вже проговорюється і розкладається на конкретні кроки. Деякі з них будуть вже озвучені завтра, і сьогодні ви почуєте за результатом комунікації двох президентів, яка щойно відбулася.
Угу. А щодо плану презентованого, це така собі стратегія взаємного посилення. Ви слушно на цьому акцентували, посилення України саме разом із нашими партнерами. Недарма винесено в перший пункт презентованого плану саме запрошення нас до Північно-Атлантичного альянсу, а ви саме євроатлантичну інтеграцію опікуєтеся при своїй посаді. Можливо, вам щось більше, у вас є більше інформації, ви можете її розповісти, оприлюднити, чому саме ця тема, цей пункт є першим пунктом саме запрошення України до НАТО на тлі того, що ми вже б'ємося, власне, об цю стіну не перший рік, чуємо постійно запевнення, що це буде, але не тепер. А нам це потрібно вкрай, як то кажуть, саме сьогодні і саме тепер і зараз. І наскільки взагалі це реально? Тому що, спілкуючись з нашими гостями сьогодні, з парламентарями, зокрема, всі досить позитивно налаштовані, всі очікують цього запрошення, принаймні руху в цьому напрямку. Але чи буде він, цей рух?
Я хочу звернути увагу, що саме по собі запрошення України в НАТО без формування спроможності України на полі бою не матиме належного ефекту, тому всі елементи плану мають розглядатись в комплексі. Я хочу на це особливу увагу звернути, тому що це дуже важливо. А стосовно запрошення, у нас є чіткий календар зустрічей, подій, переговорів, які дозволять нас наблизити до цього рішення. Зокрема, цього тижня вже працює в Україні місія НАТО, яка робить аналітику готовності українських спроможностей, нашої взаємосумісності, прогресу в реалізації програм реформ, пов'язаних з НАТО. Буде звіт, буде оцінка і, відповідно, будуть політичні зустрічі на рівні міністрів закордонних справ і лідерів, які створять вікно можливостей для обговорення і ухвалення цих рішень. А водночас, як слушно наголосив президент, питання запрошення важливо не лише для України, воно важливо для союзників. Я хочу нагадати, що буквально за кілька тижнів відбудеться саміт БРІКС, на якому росіяни збирають своїх, скажімо так, ідеологічних і воєнних партнерів. І країна, яка стане членом НАТО, це країна, щодо якої набагато важче ухвалювати якісь рішення або формувати певні ілюзорні стратегії. Тому я думаю, що це в інтересах союзників також не допустити успіху Російської Федерації в об'єднанні з певними ідеологічними, скажімо так, партнерами і через неправдиву, недостовірну інформацію, яка полягає в тому, що війна сприяє геополітичній невизначеності, сприяє карбуванню сірих зон в Європі, і війна сприяє також, затяжна війна сприяє досягненню певних цілей. Тому саме зараз, тому мова йде і про ухвалення рішення саме зараз, тому що попереду деякі важливі зустрічі у більш широкому форматі, ніж серед наших союзників, і дуже важливо, щоб дискусія відбувалась з розумінням того, що мова йде про майбутнє не лише України, а майбутнє члена НАТО.
Угу. Про БРІКС згадали, це про ідеологічні інтереси, політичні, мілітарні, але й економічні. Якщо говорити про економічні інтереси і захист нашої територіальної цілісності, скажімо, через економічні зиски інтереси наших партнерів, як за океаном, так і в Європейському Союзі, та будь-де наші ресурси, вони можуть бути цікавими в питанні там спільної розробки тих самих надр, зокрема видобутку тощо. Те, що відбувається по всьому світі, такі великі компанії, корпорації ми із зацікавленістю будемо запрошувати вже після війни. Це теж є одним з пунктів. Четвертий пункт – економічна складова цього презентованого плану. Як оцінюєте таку перспективу? Якщо великі компанії крупні заходять на нашу територію і долучаються до спільних проєктів, до розробки і видобутку критично важливих ресурсів, чи буде це таким собі своєрідним побічним захистом нашої території?
Я хочу звернути увагу, що у Росії залишилось дуже мало аргументів, за рахунок яких вони можуть, скажімо, залучати до своєї пропаганди інші країни. Вже очевидно є інформація і про те, що Північна Корея поставляє озброєння, і Іран поставляє озброєння. Є питання стосовно елементів подвійного призначення з Китаю, але водночас Росія не змогла продемонструвати ні успіхів на полі бою, ні успіхів в геополітичній стратегії, ні успіхів стосовно підваження єдності союзників. Тому у своїх намаганнях залучити більше спроможностей для своїх військових машин Росія буде використовувати будь-які інструменти, і, зокрема, питання економічної узурпації України як елементу природних ресурсів, елементу посилення економічної спроможності. Тому, безумовно, сьогодні мова йде і про економічну безпеку Європи і всього демократичного світу, неможливість посилення агресора. Це потребує ухвалення економічних рішень, про які говорив президент України, але і військового посилення, і скасування елементів політичної невизначеності, які реалізовуються через запрошення України в НАТО.
Пані Олі, дякую вам за те, що знайшли час, долучилися у цій порі до нашого ефіру. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України, була щойно з нами. Далі.